Всім привіт! Ось як цвіте, ну точніше буде зацвітати деревце, яке мені по пояс. Ось можете бачити мої ноги. І ось я наклонився. І ось так от цвіте моє маленьке деревце. Це на сіянці, нагадую, мої прищепи. Ось. Бачите, з квітами на якому рівні. Ось тут взагалі ось так. Ось. Так. І ось так. Це відбувається. Мурашки вже запилюють, між іншим. Ось там працюють повним ходом. Ось ще один запилювач сидить. Помічник по запиленню. А що тут робиться? Ось стовбур цього дерева тонший за мій палець вказівний. Так що ось так.